Приходь живий, син України, з боїв за цілісність країни. Приходь щитом, а на щиті хай вороги лежать твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, та милість просить дарувати, життя тобі урятувати. Вночі вона не може спати, так зрозуміло, вона ж мати, яка тебе вночі гойдала, на сон тобі пісні співала. Для неї ти єдина втіха, її маля, її ти крика, ти наче промінь скрізь віконце і грієш душу, немов сонце. Її єдина ти дитина, для неї ти уся родина. Немає в неї більш нікого, нікого рідного такого. А мати плаче, молить Бога, бо вже за край її тривога, щоб ангел крилами укутав і ворожнечі карти спутав. Приходь живим, так потрібно, щоб мати була вже спокійна, тебе змогла би пригорнути і мирним сном уже заснути.